Головні та актуальні події тижня, що минає, у підсумковому випуску новин. У студії працює Катерина Домс. Мої вітання. З першого січня на Тернопільщині замість МСЕКів розпочали роботу експертні команди з оцінювання повсякденного функціонування особи. На базі дванадцяти закладів охорони здоров'я створили п'ятдесят сім таких команд, одну з них на базі обласного онкодиспансеру. Як на практиці працює нова система, дізнавалися наші журналісти.
Експертні комісії з оцінювання повсякденного функціонування особи почали працювати у лікарнях Тернопільщини. Тож тепер замість одинадцяти медико-соціальних експертних комісій працюють п'ятдесят сім експертних команд. Сьогодні ми в обласному онкодиспансері. Тут на прийом до контрольно-експертної комісії прийшла тридцятирічна Іванна Кізлик.
У мене кавернома головного мозку, і вона тисне на тракти лівої сторони, входить частково в них. І вже велика, ну, збільшується. Я вже хворію четвертий рік, але погіршення стану пішов за останній рік. Подали, зібрали документи, подали на е, виконавчу лікарську ну, комісію. Е, в кінці жовтня ми пода- е, пройшли комісію і передали документи на вже на МСЕК. От. І два тижні тому нам зателефонували, що на сьогодні буде безпосередньо засідання.
В обласному онкодиспансері утворили три експертні команди, у кожній з яких працює по чотири лікарі – онкохірург або онкогінеколог, онколог, терапевт та реабілітолог.
Вони працюють три рази на тиждень, вівторок, четвер і п'ятницю, з першої до шістнадцять тридцять. Розглядають справи онкологічних пацієнтів, як первинних, так і повторних.
Жінка додає, експертні команди, на відміну від колишніх МСЕКів, відрізнятимуться тим, що всі справи й особисті дані пацієнта, направлення лікаря та рішення експертних комісій відтепер будуть вноситись в єдину електронну систему.
Все-таки це якби забезпечує нас нейтральністю, да, до, до пацієнтів, тому що ми не знаємо, хто це пацієнт, як. Ми бачимо тільки справу в день оцінювання. Звичайно, нам буде, мабуть, трошечки більше часу потрібно буде, щоб оцінити.
Чітко регламентований час і на розгляд документації – півгодини щодо кожного пацієнта. За день, каже пані Любов, експертна команда може розглянути сім справ, за тиждень – вісімнадцять.
Є ще категорія пацієнтів, яким не потрібно приїжджати на оцінювання. Це оцінювання проводиться заочно, тільки на основі документів. Це важкі пацієнти, ну, в нашому випадку це пацієнти з третьої, четвертої стадії онкологічного захворювання.
Ми прекрасно розуміємо по документам, що людина потребує інвалідності, тільки визначаємо, яка ступінь інвалідності і наскільки.
Загалом від початку роботи експертних комісій на базі цього медзакладу було розглянуто сорок дев'ять справ. Фахівчиня зазначає, через передачу великої кількості паперових справ за серпень, вересень, листопад та грудень з обласного та онкологічного МСЕКів графіки оцінювання на січень цього року були розписані лише для первинних або важких пацієнтів, які мали пройти комісію ще влітку та восени. У лютому будуть оцінювати пацієнтів за жовтень, листопад і частково грудень, а в березні – за грудень.
Люди повинні знати, що їхні документи є в онкодиспансері і їх будуть викликати по мірі того, як буде підходити їхня черга. Ми і рекомендовані листи розсилаємо, але в основному дзвонимо на телефони людей, і якщо вже не можемо дозвонитися, тоді справу відтерміновуємо і посилаємо рекомендований лист.
Директорка обласного департаменту охорони здоров'я Ольга Ярмоленко каже.
На сьогоднішній день е, експертні команди створені в надкластерних закладах, кластерних закладах і одному загальному закладі. У нас створено на базі дванадцяти закладів. дванадцять закладів, команд створено п'ятдесят сім, і в цих командах працює двісті вісім лікарів.
До речі, до складу експертних команд не можуть долучатися лікарі, які раніше очолювали МСЕКи або ті, які фігурують у кримінальних провадженнях, пов'язаних з корупцією.
На лінії фронту немає місця для пауз, адже кожна секунда може врятувати чиєсь життя. У стабілізаційному пункті бригади «Червона калина» на Покровському напрямку цілодобово працюють лікарі Нацгвардії. Умови надзвичайно складні, але це не заважає медикам демонструвати високий професіоналізм та незламність. Як організована їхня робота, з якими викликами стикаються та як вдається знаходити сили не лише на порятунок, а й на підтримку бійців, дивіться у наступному сюжеті.
Друже, а ти свідомість втрачав? Ні. Ні.
Дистальна фаланга є?
Дистальна фаланга є, але шматочок всіх.
Лікарі Національної гвардії України цілодобово працюють у стабілізаційному пункті бригади «Червона калина» на Покровському напрямку. Тут вони ведуть щоденну битву за життя поранених військовослужбовців, де кожна секунда має значення.
Тут є всі умови для того, щоб пацієнт звідси стабільний поїхав на подальший етап евакуації, на подальше лікування.
Пацієнти тут рятуються.
Іван Грига – лікар-травматолог бригади «Червона калина» Національної гвардії України. В стабілізаційному пункті він і координатор, і рятівник, який то виймає уламки, то зашиває рани. Розповідає, що робота таких пунктів значно змінилась.
Та допомога, яку ми надаємо зараз, це на дві-три голови набагато вище, ніж було то, що було там минулого року і позаминулого року. Анестезіологія, хірургія, все набагато більш розвивається. Лікарі більш удосконалюються, середній персонал більш удосконалюється, ну і молодший персонал також набагато краще працює. Те, що ми зараз лікуємо за місяць, колись лікувалося за три місяці. Бійці швидше повертаються у підрозділи. вісімдесят відсотків всіх поранень – це були снаряди. Це артобстріли, мінні обстріли. Зараз вісімдесят відсотків це все еф пі ві-дрони. Це осколкові проникаючі сліпі поранення, але оскільки еф пі ві-дрони – це, як правило, воги, це алюмінієві осколки, їх важче шукати, їх важче вилучати.
Про те, як з поля бою поранені потрапляють до стабілізаційного пункту, розповідають санітари.
Поступає інформація на рацію про поранених, якої важкості вони приходять, є легкі, середні, важкі. Ми виходимо, зустрічаємо їх, каталка, сидяча каталка. Іноді люди з мілкими пораненнями там можуть самі ходити, то ми їм допомагаємо.
Якщо є турнікет, розрізаємо одежу. Якщо немає турнікету, то лишаємо ціле і потім передаємо медикам.
Медики оглядують пораненого на важкість поранення і вже тоді вирішують, куди його подавати.
Хірург Віталій Бурий каже, легких випадків тут не буває, тож через обмежений час та нерідко неправильно надану першу допомогу діяти треба максимально швидко та професійно.
Можна пацієнтів поділити первинно на легкі і важкі, а випадки тут бувають різні. Стабпункт – це є, в принципі, перша ланка, де надається кваліфікована лікарська допомога. Тобто тут, можливо, і на перший план виходить знання і вміння, практика. Треба робити все швидко і, головне, якісно. Тому що якщо ми пропустимо якісь кровотечі чи внутрішні пошкодження, які ми не діагностували, не описали, боєць до наступної ланки просто може не доїхати. Тому тут дуже важливо все проконтролювати, детально оглянути і на дев'яносто дев'ять відсотків треба бути впевненим в діагнозі.
Лікарі діляться, що військова та цивільна медицина різні, адже часто рішення доводиться приймати самотужки, не завжди є можливість з кимось проконсультуватись.
Так професійно тут ростеш в тому, що е, доводиться робити речі, про які десь колись тільки читав.
Та попри труднощі й високу інтенсивність, на стабпункті немає місця байдужості та вигоранню. Часто доводиться не тільки рятувати життя бійців, але й підбадьорювати їх, слухати й підтримувати.
Жарти і гумор – це найкраща допомога для всіх бійців, які потрапляють до нас. Ми їм пояснюємо, що все, ви вже потрапили до нас, вже нічого не зміниться, все, що могло найгірше статися, вже сталося. Все подальше, що з вами буде, буде тільки краще, ніж було до того. Тут у нас зібралася команда, яка працює стабільно, впевнено і мови про будь-яке вигорання не йде. Тут люди рятують життя.
Нові дорожні знаки на вулиці Опільського у Тернополі викликали хвилю обурення серед місцевих мешканців та підприємців. Заборона зупинки та стоянки транспортних засобів стала несподіванкою для багатьох, хто звик залишати авто біля своїх будинків чи магазинів. Чому ухвалили таке рішення та які альтернативи пропонує міська влада? Дивіться далі.
У Тернополі на вулиці Опільського встановили нові дорожні знаки, які забороняють зупинку і стоянку транспортних засобів. Жителі прилеглих територій незадоволені, оскільки дехто із них вже отримав штраф за паркування автомобілів.
Лишив машину з самого краю, бо мав через дві години їхати. Дивлюсь, лист щастя. Почитав, пройшовся до самого низу. І вони за два дні навели тут шмон такий, ті шпіони, місцеві муні- муніципали. Це, це не люди, які звірі.
Ширина дорожнього полотна дозволяє повністю роз'їжджатися автомобілям. Тим більше, не було попереджено ні на сайті міської влади, ні на сайті муніципальної поліції за встановлення цих знаків. Не було поставлено таблички «Попереду діють нові знаки». Звернувся в муніципальну інспекцію, вони пояснити своїх дій не можуть. Чого штрафували, де попередження, мешканці будинку оце два, чотири, шість і вісім, то також не були попереджені.
Нема в нас прибудинкової території. Вони, якщо встановлюють такі знаки, нехай став... можуть поставити, крім мешканців будинку, бо ми не маємо де паркувати машини зовсім.
Також скаржаться, що нових знаків не видно у нічний період доби. Обурюються нововведенням також місцеві підприємці, оскільки це створює дискомфорт для відвідувачів.
Створюється дуже багато напруги і у відвідувачів, і працівників, тому що немає де паркувати автомобілі. І ті місця, які раніше були дозволені для паркування, зараз заборонені, і всіх дуже ну, жорстоко штрафують. Тобто неможливо навіть там зробити якусь найменшу зупинку. Буває таке, що людина тільки там відійшла і вже повертається, отримує штраф. Було б важливо, якби подбали і зробили, наприклад, ці місця обабіч вулиць платними, тому що була б якась фіксована сума, і відповідно людина б кожна вже розуміла, що ставить спокійно автомобіль, залишає, йде працювати.
Напроти Оскара також змінили схему паркування, і там нема де машини ставити, тепер тут нема де машин ставити. І виходить, або, не знаю, ставити десь на новому світі і йти на роботу пішки, або як. Тим більше тут є кур'єри, працює доставка, і кур'єри змушені там сто-двісті метрів нести доставку до машини, щоб потім їхати до людини.
За словами начальника управління Ж К Г Олега Соколовського, нові дорожні знаки були встановлені за правилами, проте діятимуть не постійно.
У нас дорога вгорі має шість метрів, а внизу вона має чотири і дев'ять метра. Тобто вона дуже вузька. І поставили машини. І фактично технологічний транспорт, який посипає вулиці, не може проїхати або є високий ризик пошкодження цих машин. Тому було прийнято рішення Виготовити О Д Р і встановити відповідні забороняючі знаки. Це е, зупинка заборонена з метою е, вирішення цієї проблеми виключно на зимовий період. Це в нас з першого одинадцятого по перше нуль четверте. Так? Тобто фактично це не є в літній період, стоянка буде повністю відновлена, зупинка транспорту, а на зимовий період з метою недопущення аварійних ситуацій обов'язково ці знаки будуть встановлені.
Також, за словами Олега Соколовського, у день встановлення знаків водіїв попередили про нововведення.
Поліція працює таким чином. Сьогодні встановлюють знаки, люди звикають, а на другий день вже, в залежності від того, як хто себе веде, бо є людина каже, вибачайте, я вже від'їжджаю, а другий каже, я тут стояв, стояв і буду стояти. То, відповідно, кому попередження, кому виписують штраф. Ми завжди помірковано стараємося, щоб не було ніяких конфліктів, але, на жаль, буває по-різному.
А стосовно платної парковки, то облаштувати її тут неможливо, каже Олег Соколовський, адже ця вулиця має достатньо крутий спуск.
Знаєте, поки машина справна так, не дай Бог відмовляє ручний тормоз, і ця машина котиться з великою швидкістю вниз. Тому офіційно там таке зробити на даний час неможливо.
Тож наразі мешканцям будинків на вулиці Опільського доведеться шукати парковку в інших місцях.
Його знали як людину енергію, людину обійми, яка завжди знаходила слова підтримки для кожного. У віці шістдесяти двох років пішов із життя заслужений артист України Василь Хлистун. Талановитий співак був відданий своїй справі, та важка хвороба забрала його надто швидко. Яким був Василь Хлистун у житті, як його згадують близькі, друзі та колеги, далі у матеріалі.
Таким енергійним, завжди усміхненим і сповненим любові до музики слухачі пам'ятають українського співака, заслуженого артиста України Василя Хлистуна.
Гей, будьмо! Гей, будьмо! Будьмо! Гей, гей, гей!
У своїх піснях він проникливо розкривав теми любові до рідної землі, до найсокровенніших людських почуттів, до природи.
Сади снігами замело, а я у вирі заглядаю.
Та десятого січня серце знаного артиста перестало битися. У дім печалі, щоб попрощатись із чоловіком, прийшли десятки людей – його рідні, знайомі, друзі та колеги. Попрощатись з паном Василем прийшла Зоряна Шаганенко. Жінка розповідає, що понад шість років вони разом працювали у Великоберезовицькому будинку культури.
Він був дуже світлою людиною насправді і такий Знаєте, це чоловік, е, напевно, завжди думаєш про таких людей, що з ними ніколи не може нічого статись. Він завжди був такий егегей, вперед, він завжди був перший, він завжди був веселий, такий е, заводний. Тому він запам'ятається для нас е, хорошою, світлою, веселою і, напевно, людиною, яка завжди приносила позитив.
Як розповідають рідні, у Василя Хлистуна було онкологічне захворювання. Співак ще нещодавно у грудні виступав на сцені. Та важка хвороба забрала його надто швидко. Чоловікові було шістдесят три.
Дуже простий в спілкуванні, дуже такий відданий своїй роботі, дуже надійний товариш. Ну і зірка, зірка естрадної пісні, до мозку кісток націоналіст.
Володимир разом з Василем брали участь у благодійних концертах, збирали кошти на Зе Ес У. Не стримуючи сліз, чоловік пригадує спільні моменти з життя.
Довелося разом на кухні почергувати. Такий курйозний випадок. Чергуємо на кухні, варимо, що сьогодні варимо? Макарони. Прийдуть, будуть їсти макарони. Ну добре, я поставив воду на макарони, вода там гріється, а Вася каже, ну та що, а вони вже мають приїхати, вода має закипіти, кинемо макарони, щоб зварилися. А Вася каже, е, Володьку, що? Та я, та я вже кинув макарони, ще вода зимна була, та не... <laughs> І вони так зварилися, наші приїжджають, і один такий великий кусок тіста зварений. То, то було смішно, як ми потім то, то все виправляли, а там такий, такий цікавий був чоловік, такий рухливий.
Ми дуже багато часу провели в двадцять третьому році. Тоді відбувався такий цикл благодійних концертів «Сила народу». Я тоді була як журналістка, а він безпосередньо як артист. Ми дуже багато з ним спілкувалися і одразу якось знайшли спільну мову. І от дуже часто кажуть, що людина була душею компанії. І от справді на його прикладі я бачила, як це можна бути справді тою душею компанії. Він був надзвичайно світлим, він був надзвичайно добрим, він був завжди безвідмовним, і мені це дуже імпонувало в ньому.
Після чину похорону траурний кортеж вирушив у село Підгороднє поблизу Тернополя. Саме тут, на кладовищі, Василя Хлистуна поховали.
Він ніколи не ніс з собою суму. Це завжди була людина щастя, людина щирих обіймів, людина е, хорошого слова і завжди співав. Завжди він на всяку ситуацію, на всякі такі мав свою пісню і завжди співав. І наші діти вже виховуються, внуки на його піснях.
Для рідних, друзів та колег Василь Хлистун назавжди залишиться в пам'яті як людина з великим серцем, яка завжди була готова допомогти, поспівчувати, підтримати та щиро обійняти.
Обіймись, Україно, кличуть піснею Крим і Карпати.
А ми продовжуємо. Різнокольорові ведмедики, зайчики та котики, унікальні брелоки створює для військових власноруч тернополянка Галина Жук. Майстриня понад п'ятнадцять років займається рукоділлям, виготовляючи авторські прикраси. Зокрема, нещодавно вона передала понад тридцять м'яких брелоків для бійців десятої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс». Також жінка проводить заняття з арт-терапії для ветеранів війни. Більше Наталя Мельничук розкаже.
Ось такі прикраси створює майстриня Галина Жук. Вже понад п'ятнадцять років жінка займається рукоділлям і виготовляє авторські речі власноруч. Нещодавно пані Галина виготовила понад тридцять ведмедиків для десятої окремої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс», у складі якої командиром одного зі взводів є її знайомий Степан Барна.
Я в грудні випадково в нього на сторінці побачила їхній е, цей лейбочку, як воно, шеврон їхньої бригади, він Барна, а це Барні, і там медведики. А в мене медведики, і в мене асоціація зразу, о, медведики. А я така люблю їх роздаровувати, думаю, зроблю всім. І пошила. І воно так вийшло грудень, там під Різдво, Степана, Новий рік.
На виготовлення виробів майстриня витрачає різну кількість часу, але завжди дотримується дедлайнів і вчасно завершує роботу. Нещодавно Галина створила ще один набір брелоків у синьо-жовтих кольорах.
Я трохи художник-абстракціоніст, і в мене з кольорами так непогано. І я так, я зразу бачу, як бачу або тканину, я маю бачити фігуру, яка буде, або це буде кіт в мене, або це буде ведмідь. Ну, ці сині-жовті підійшло, що і на зайців, на всі три фігури. І стрічка він теж, теж має бути тон підходящий, може бути яскрава жовта, там гаряча жовта, оранжева, помаранчева. І якщо мені підходить тональність, все, я це бачу, потім можу дублювати. Це <laughs> моя авторська ідея.
Таких котиків, зайчиків і ведмедиків жінка планує передати військовим через волонтерів десантно-козацького рою. Окрім виготовлення брелоків, Галина проводить благодійні майстер-класи. Нещодавно вона вже втретє відвідала реабілітаційну лікарню в Більче-Золотому, де навчала ветеранів та їхніх родичів плести браслети.
Хто міг, хто прийшов, багато хто сидів, дивився, боялись, пробувати в них не вийде. Ну, дехто пробував. І на диво всіх все вийшло швидко, бо там трошки така техніка складна. Ну, це нитки вовняні або акрилові, плететься чисто на пальцях. Дехто з дорослих жінки там такі були, волонтери, навчились або бантики плести, або шпицями чи гачком, і їх дуже важко переробити, бо в них пальці вже налаштовані на ту свою техніку. А хто нічого не вміє, ну то їх легше деколи навчити.
У майбутньому Галина планує проводити майстер-класи для різних соціальних груп.
Мені це дуже подобається, і соціалізація, і це допомога в оздоровленні, бо мені подобається Коли комусь покращення для здоров'я. Це там дрібна моторика, відволікання від тривожних думок.
Так, майстер-класи пані Галини виконують важливу функцію арт-терапії. Такі заходи допомагають людям долати стрес, впливають на емоційний стан та відновлюють ментальне здоров'я.
У Тернополі вже вчетверте стартувала школа іконопису, де кожен охочий може долучитися до створення справжніх духовних шедеврів. Тут немає значення ані вік, ані попередній досвід, адже навчає її учасників заслужений майстер народної творчості Володимир Шерстій, який понад двадцять п'ять років пише ікони у візантійському стилі. Як мистецтво іконопису допомагає не лише створювати унікальні обереги, але й знаходити душевний спокій, у матеріалі Ірини Канюки.
Незалежно від віку, професії та вмінь, у Тернополі діє школа іконопису, де кожен охочий може спробувати себе в цій справі. Навчає мистецтва відвідувачів іконописець Володимир Шерстій. Вже понад двадцять п'ять років чоловік пише ікони у візантійському стилі. Розповідає, створив школу, аби кожна людина могла духовно відпочити та відволіктися від проблем.
Це в нас, знаєте, в нас, українців, напевно, все-таки і заложена ця традиція. В нас, в галичан, скажімо так, в нас не, не викорінили е, за, за радянської влади цього е, любові до Господа. Кожна людина, в неї Господь дає їй талант. І його треба часом розвинути, часом підтягнути. Ну, звичайно, я як вчитель, то я стараюся це їм допомогти.
Днями школа розпочала свою роботу вже вчетверте. Втілив цю ініціативу Володимир Шерстій минулого року. Завершеною іконою відвідувачі можуть прикрасити свій дім або ж подарувати близькій людині. Саме з цією метою образ Юрія Змієборця пише Наталія Війтович, яка вже не вперше відвідує школу.
Це на подарунок Юрію. Вже одна Юрія поїхала на подарунок племіннику Юрію в Канаду, друга синові в Америку Юрії, а це поїде в Краків до, до доброго знайомого Юрія, який теж хоче таку ікону і буде оберігати його, його ангел-хоронитель.
Жінка каже, іконописом займається вже кілька років. За цей час створила як ікони для родичів й аукціонів, так і ті, які оберігають її власну оселю. Показує одну з таких.
Христос рождається, а з цієї сторони вона двостороння буде на Великдень. Христос воскрес. Просто виникла така якась ідея, коли мені попала така дошка, і зробити її двосторонньою і в цій підставці. Це домашня така ікона.
Наталія переконана, незалежно від досвіду до написання ікони варто приступати з добрими намірами та молитвою, адже створюватимете ту річ, яка оберігатиме вас від лиха. Такий сенс у свою роботу заклала пані Уляна, яка відвідує школу іконопису вперше. Для власної роботи обрала Вишгородську ікону Божої Матері.
Її такий символ, що вона оберігає від військових дій. Це її символ.
І якщо вона висить, якщо вона є вдома, то вона теж мож, ну, я так собі задумала, що вона має оберігати від військ, від війни і оберігати від е, таких подій, які пов'язані з війною.
Над авторською іконою жінка працює вже другий день. Ділиться, що труднощів у роботі не виникає.
Не було, це не важкий процес. Це, я думаю, я взагалі не маю досвіду в, ну, я і не якісь художні роботи ніколи не робила, тим більше іконопис. Це для мене було легко.
Над образом відвідувачі працюють тиждень. Спочатку обирають шаблон, який відтворюватимуть. Потім за допомогою кальки переносять його на липову дощечку, яку попередньо також потрібно підготувати до роботи.
Тут проклеїться, звідси тут проклеїться полотно, ну, ми називаємо його паволока. Проклеїться тою паволокою, і потім зверху наноситься левкас. Бо там та паволока, вона, ну, полотно, воно має фактуру. І коли вже ми наносимо левкас, то ми декілька шарів, щоб бачите, що воно не видно, воно, воно гладеньке.
Опісля контур обводять, розмальовують ікону акриловими фарбами, які дозволяють виконати роботу швидко. Також на окремі елементи наносять позолоту. Роблять це за допомогою транспарентного золота, яке, за словами Володимира Шерстія, є легким у роботі для початківців. Пишуть ікони при храмі святого Івана Богослова щодня з десятої по дев'ятнадцяту годину. Завершені роботи освячують під час недільного богослужіння, після чого вони зможуть служити оберегом та окрасою дому.
І на цьому ставимо крапку. Більше новин шукайте на наших сторінках у соцмережах та у телеграм-каналі «Тернопіль один». Бережіть себе та підтримуйте наших воїнів. До зустрічі!